В наступні три дні атмосферний фронт принесе в Україну грозові дощі та похолодання на більшій частині території країни. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять дев'ятого липня, дощі місцями короткочасні йтимуть майже по всій території країни. Сухо в цей день буде лише на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій областях та в Криму. На всій решті території країни очікуються опади. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Сильно похолодає в північно-західних областях. Там вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В центральних областях до плюс двадцяти дев'яти градусів. На півдні та сході до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, тридцятого липня, опадів поменшає, дощі йтимуть лише у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській та Черкаській областях. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря майже по всій Україні буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів в день. Лише на узбережжі Чорного моря буде тепліше до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У середу, тридцять першого липня, дощі очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Решта території буде сухою та малохмарною. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у північних областях від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів в день. На решті території країни від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!